Друзі, всім привіт! Ви на каналі Охота за кладом з веселим камрадом, веселий камрад. Хоч і веселий камрад, але щось весілля ніякого нема. Бо самі знаєте, зараз війна йде, але ми сьогодні з оператором приїхали покопати. Отут засніми красиві такі дуби, чи що це, чи тополі. Це старинні тополі, вони вже тут 100 років ростуть. Там вище був сад царський, трошки правіше, там хуторок був. От ми сьогодні підемо, де можна буде копати, що трави не буде, там будемо копати. Зараз, може, по дорозі трохи попікаємо. Так що будемо копати, дивитися. Включу зараз прибор. Так. Я так зараз мало копаю, що навіть забуваю, як їм користуватись постійно. Так. Меню. Програми. Фаст поле. Так. Ага. От грунта. Від грунта. Поки не замовкне. Забуваю, як їм користуватись постійно. О! Замовк. Окей. Чорнина. Дуже багато комар'я. О, перевіримо. Перевіримо. Мені на катуху наступив. Якась желізка. 11. Це, мабуть, якась фольга. А я вже її бачу. Вон, фольга. Та вон, вон фольга. Вон. Ну, отак от робимо. І йдемо далі.
Це, друзі, доказ, що ми зараз знаходимося в старинному, як воно на українському мові? В старинному саду, бо старовинному, бо оце он вже плодове дерево, йому десь 100 років оцьому дереву.
Старовинному.
І їх тут багато, воно вже заросло все лісом, але тут у царські часи був сад і шликались, може щось теряли. Ну, будемо ходити, подивимось. Щось большое железне. Перевіримо. О! Бачиш?
О,
Це кусок підкови від лошаді. О, який. Чудова знахідка. Це йому може щось бути. Отут ходимо. Отут. Це, мені кажуть,
гром.
це гром.
Який гром?
Це валять так.
З глузду з'їхав чи що?
Полетів. Щось велике. Щось велике. Подивимось. Може міна? Ага. Подивимось.
Гром.
Ні, це жахнуло.
Очі.
Дуже весело нам копати тут.
Щас накопаємо на байрактар.
Не розмовляй на кацапськи. Ти ж знімаєш відео.
Саме ти кацап. Наполовину.
Жахає конкретно.
Ні, ну це чорне, просто цікаво, що там. А жахає конкретно. І де воно? А, стой, дивись. Це железяка просто була. О, железяка.
Отстой.
Железячна, железяка. Оце да. Блін, ти бачиш? Пузо розтягується. Від пуза розтягується мій. Розтягає. Розтягає. Гайка. Гайка. З трактора. Он не літаю. Якісь поміхи. А ну пішли туди. Чуєш? Ти знімаєш? Дай я розкажу. Отак проти сонця. Тут, коротше, друзі, коли ми були типу в окупації, типу в сірій зоні. Орки були туди, далі до Києва. Ми тут жили, тут нікого не було взагалі. І это. Тут одна селянка сиділа, ловила рибу тут за деревами оціми. І от по цій дорогі, де ми зараз ходимо, копаємо, два орка біжало, три орка біжало на границю додому, до рашки до своєї. Я не знаю, добіжали вони чи ні, але вони селянку цю зустріли. Щось. А вона ні, вона тихо сиділа у камишах, і вони пройшли мимо, без зброї були, один був у крові весь там щось. Ну, коротше, тікали орки з цією дорогою. От. А ми отут живемо недалеко звідси. От. І вони отут от по цій дорогі, от вони вдоль річки, вони йшли у сторону Рашки.
Кощей аж з ума сходить. 19. Може бути пробка. 19. Чуєте, який чіткий сигнал? Деус віддихає. Чуєте? Чуєте? А! У колен нема, так <laughs> траву боляче. Зараз ми знайдемо, що воно. О, що це таке? Друзі, це якась медна шайба. А такий добрячий сигнал був. Бачите, воно тут є. Воно тут є. Але треба знайти. Ну, вон щось свинцове таке. Да, свинець. О. Опять растек.
Друзі, якщо ви хочете такий прилад або якийсь інший пошуковий прилад або спорядження, лінк буде під відео, переходіть, дивіться, покупайте, все буде Україна.
Сейчас. Це дробинка может быть мелкая. Оно ж у меня, я ж на мультичастоту зробив, так оно. Бачиш? Бачиш? Бачиш, як я вмію? Фольга. Оце вона фольга, оце так воно мозку такого то з'їла прям. Оце вам Кощей. Я тільки з Деусом оце так довбався. Он, жінка не дасть соврать, як вона Деусом копала всяку. Да, було таке? Було вона Маша. Вона не хоче палитися на камеру. Ай, глянь, этот муравей ползає і кусає. Щось опять знайшов. Опять, наверное, якась фольга.
Друзі, добрий сигнал, але такий. 19:20. Перевіримо. Може бути якась пробка, якась шмурч, але прибор, воно чутно, що він так от добре, добре реагує на. Чуєте, яка реакція у прибора на сигнал? Зараз перевіримо, що воно таке. Я вже думаю, що це не цвітне щось, а щось велике залізне. Так, не чує. Бачиш, глибина? О! Кладуха. Глибина, ви бачиш, яка глибина? Бачиш? Вже близько. О! Я казав, железка. О! Зараз перевіримо, що тут. Що за залізо? Бачиш? А знаєш, що це? Це завіса від старинної будівлі. О, бачиш яке? Бачиш? Оце, значить, отут, бачиш, дерева, яблуня. Оце завіса, ми десь близько, десь хата стоїть. Стояла. Ми зараз будемо шукати хату. Бо он дичка росте, яблуні. Десь тут хата була. Оце вже перший дзвіночок, що це хата. Бо завіси просто так не валяються у полі. А на хатах на старинних що у нас ховали? Клад.